Вітає луч. Пропонуємо вам для порівняння лот білизни номер 31 В ньому буде 36 одиничок. Це французька білизна, дуже відомого бренду Шанталь. Ця цей бренд випускає декілька, як правильно сказати, ця корпорація випускає декілька брендів: Шанталь, пасіоната, Фамілія. От всі ці бренди тут у нас і є. Бренди вишукані. Дорога біли... мереживо використовуються. Ідеальна, ідеальна посадка, тому що сам бренд. Вже існує більш ніж 140 років. Тобто, вони знають всі тонкості нашої жіночої фігури, є моделі на будь-який смак, є моделі з м'якою чашкою, є моделі з паралоном. є балконети. Тобто ви зможете любій своїй клієнтці підібрати цю вишукану білизну. Якщо зараз ми показуємо вам дві одиниці, то, значить, в лоті буде дві одинички однієї моделі, але вони будуть в різних. Ой, подивіться, мені так ця модель подобається. Просто така на підкладка. Нюдова, така красиве, дуже мережево, так зроблено, вишукана. Це шанталь. Ну, Все просто супер. Ця білизна просто супер. Розміри в лоті будуть різні. Будуть і такі супердефіцитні розміри, будуть дуже ходові. До речі, хочу сказати, що ви можете зайти на сайти і подивитись рітейл, ці бренди дорогі, в рітейлі вони коштують десь, 10... ну, верхушки ми бачили. Ну, 30 євро, от такі ціни. Наша ціна 575 євро за одиничку. Так, ця модель чудова, до речі, вона просто шикарнюча. В цьому лоті буде 4 одиниці в різних розмірах. Нагадаю вам, що ми дивимося лот номер 31 і він може бути вашим. Якщо ви хочете подивитись ще лоти, то звертайтеся до наших менеджерів, вони вам скинуть індивідуально ще варіанти. На зв'язку ваш луч. Бережіть себе, бережіть Україну.